Христос Воскрес! Мене звати Олег, це моя дружина Лариса. Ми є з Івано-Франківщини, маємо троє діток. І що можемо сказати про себе? Ну, сьогодні, оглядаючись назад, ми розуміємо, що добрий Господь і добрі всі його дороги. Але життя, воно було різне. І, скажімо, наше відношення до Бога теж було різне. Воно не завжди було таким палким, не завжди було бажання, і не завжди ми питалися Бога про те, як нам поступати, як нам себе вести. Між нами ми одружилися і так нормально собі виглядали ззовні, але якщо всередину глянути, між нами не було тої єдності, не було порозуміння, не було якби такого, ну, глибокого єднання, не було Бога в нашій сім'ї. Воно все давало свої плоди. І наша сім'я була на межі такого, ну, фактично розпаду, і ми чуть не втратили один одного, поки ми не зустріли людей, які нам розказали про Бога. Відповідно, моє серце загорілося, і я хотів пізнати Бога. Я почав читати Боже Слово, почав молитися, почав шукати Бога, почав навертати свою дружину тими способами, які вмів, які знав. Ну, можете собі уявити, чоловік-егоїст, який не хотів знати Бога, який чув про Бога і відвертався, закривав свої вуха, в церкву так йшов, ну, з трудом по великих святах. І тут навернувся і хоче навертати свою дружину. І то не було чуйності в тому, що я робив, не було мудрості в тому, що я робив. Воно було так, якби розумів, що неправильно. Але в цілому я хотів добра, просто ще не знав і не розумів, якими я то методами маю робити. І моя дружина бачила, що, перш за все, вона побачила в мені ті переміни, які зробив Бог. І я розумію, що це процес, щоб змінити своє серце, змінити своє мислення, змінити своє ставлення і зробити ту сім'ю Божою сім'єю. Це є велика праця. Бог серце запалив, серце загорілося, ти хочеш щось змінити, але ти не знаєш як. Ти не знаєш, що зробити, щоб 2 плюс 2 виходило 4. Ти вроді би, ну, але бракує того, щоб дати Богу час, аби твоє серце змінилося. І я захотів ходити до сповіді, захотів причащатися, захотів кожен раз бути в церкві. Коли в церкві була літургія, я не знаходив собі місця вдома, я хотів бути на тій літургії. Мені байдуже було, що йшов дощ, чи там була негода. Я йшов, хоч мокрий, але я приходив. І отак Бог мене вів. І такий час він продовжувався, але ми стикнулися з іншою проблемою. Скажу, це справді велика проблема, тому що ту церкву, до якої я відчував тяглість, до якої я хотів приходити, я там не відчував тих людей, які розділяють мою радість, які розділяють мою ініціативу. Коли ти вийшов з церкви і ти хочеш щось робити, а ти не зустрічаєш однодумців. Так якби на тебе всі дивляться, як на якогось дивака. Що ти хочеш, що ти... І знаєте, я так зрозумів, що я не зустріну тут однодумців. І моє серце якби розчарувалося в церкві.
І я почав шукати в інших конфесіях почав шукати Бога, почав шукати того, чого мені бракувало, тих самих людей, які люблять Бога. І я собі сказав, що я не буду ходити в католицьку церкву. Просто із-за того моменту, що я не знаходив людей, які люблять Бога, які тішаться Божим Словом. З нашого життя пропали всі друзі. Ми перестали вживати алкоголь, ми переставили на день народження ставити алкоголь на стіл, я перестав курити. І мої друзі мені сказали такі слова: ти був такий живенький. Що з тобою сталося? Ти був такий живенький, душа що з тобою сталося? Каже, вони просто перестали до мене, з мого життя пропали всі друзі. Родичі до нас приходили так, ну, бо треба прийти. І ти аж чув тут такий напряг в повітрі, коли там приходять ті, хто мусить прийти до тебе, так? І так, ну, і не розуміють тебе. І так трошки продовжувалося, знаєте, був період, коли я чув, що, ну, коли не знаходив я тих людей, хоча моє серце завжди тягнулося назад до католицької церкви. Я просто не знаходив однодумців.
Ну, скажу так, що, напевно, на початку я побачила в ньому переміни і більше почала рухатися ну, в ту сторону, в яку він, бо розуміла, що то є остання надія, яка може ну, зберегти нашу сім'ю. І так, як він сказав, ми почали шукати, де би можна було знайти тих людей, хто так само дивиться на світ, хто того самого прагне. І були певний час в іншій церкві, і було спочатку, ну, так, ніби непогано, але все одно не було такого відчуття, що я можу спокійно, вільно закликати, запросити людину до себе туди, куди я хочу, бо тому що ну, у нас не було такого відчуття, що ми є там, на своєму місці, там, де маємо бути. І так продовжували той пошук і просили Бога, щоб допоміг нам знайти то місце, де би ми могли стати, де би ми могли робити щось для нього, де би ми могли привести своїх дітей, які би могли зростати там, так? Бо ну, такий був наш шлях і пошук.
Так Лариса гарно підмітила. Я розумів, що куди я не приходив, я не чув себе як вдома. От буває, ти прийдеш, вроді би все правильно кажуть, все правильно співають, все правильно, а ти серцем чуєш, що то не твоє. І ти думками все одно повертаєшся до тої сільської старенької церкви, в якій там була та літургія, ти згадуєш собі той стан, як тобі там було добре.
Але ти там думаєш, де тих людей взяти, де ті люди є. Я прийняв рішення, що я буду молитися в тому намірі, щоб Бог мені показав моє місце. Ми прийняли рішення разом з дружиною молитися про те, щоб Бог нам показав, де Він нас хоче бачити, де Він хоче нас, щоб ми там зростали. Ми в тому намірі молилися, і було так, що ми в різні спільноти ходили, але я ніде не чув, що то моє місце. І був такий період, коли я дізнався про спільноту Галілеї, я думаю, я хочу теж прийти в цю спільноту, подивитися. І нам дали контакти, це у Франківську був тільки один дім на той час. І як тільки ми прийшли на той дім, ми прийшли, сіли. Серед тої спільноти там було чоловік, певно, з 12 чи 11, десь такого плану. Я тільки прийшов сів в той дім, я так дивлюся на тих людей. Я десь цього, думаю, бачу, а той мені такий рідний, а та сестра взагалі, так якби я її 100 років знав. Якесь таке відчуття рідності. І я вам скажу, що цей період був довгий, поки я молився. Він десь в мене зайняв часу, може, років, весь період, певне, 7 років зайняв такого часу. Ну, це моя дорога. Я не кажу, що так буде у вас. Це моя дорога. Але кажу, що я очікував просто того місця, коли мені Бог покаже, де є моє місце. І коли я прийшов на дім, я кажу, що я у спільноту, я відчув, що так дивлюся на тих людей, вони мені всі рідні, вони мені всі близькі. Я підходжу, так кажу, я десь з вами бачився. Вона каже, я тебе перший раз бачу. А я її так якби 100 років знаю і відчуваю. Кажу, брате, я десь з тобою був. Він каже, ні, ні, ми не пересікалися, я не знаю, я тебе перший раз бачу. А я його відчуваю, що він мені рідний. І ви знаєте, з того часу, коли я перший раз вийшов у спільноту, я постійно бачу нових людей, і я постійно відчуваю їх як своїх. Спільнота – це таке місце, в якій ти чуєш себе як вдома. І сьогодні, хоч не приходять до мене мої друзі на день народження, але мій дім ніколи не буває порожній. Нас дуже часто хтось ночував, нас дуже часто хтось зупинявся, нам дуже часто є для кого накрити стіл, з ким попити чай і кави. І деколи так часто, що наші діти кажуть, ну коли ви вже з нами кудись підете. Розумієте? Тобто завжди є однодумці. Є з ким почитати Боже Слово, є з ким поділитися, є кому розказати. І навіть був такий один випадок, коли між нами було така, нез'ясоване до кінця питання, відкрите, скажімо так, питання, на яке ми по-різному дивилися. І ми не могли дійти згоди з приводу того питання. І таке був Брошневі, я пригадую, був такий з'їзд спільноти, де ми були, і там ми двоє були теж, і те питання було до кінця не з'ясовано. І ми так з тим відкритим питанням пішли на той з'їзд, і наші брати і сестри помітили в нас, що між нами щось не так. Ми не ображалися один на одного, ми просто мали таке якби питання, на яке ми по-різному дивилися. І потім, коли вже все закінчилось, ми поїхали додому, вони нам вдогонку дзвонять: Олег, а у вас все добре? А я так кажу, ну, взагалі-то є певні питання. Він каже, добре, їдьте додому, ми їдемо за вами.
І то мені так, наскільки мене наповнила радість, знаєте, таке почуття було, що ну, ти не байдужий. Там, де ти є, ти не є сам, ти не є чужий і ти не є байдужий. І твоя проблема, то не є тільки твоя проблема, і відсутність твоєї радості, то також є відсутність радості у брата і сестри. І коли ми приїхали додому, вони з нами помолилися в той вечір, і ми так якби в той же вечір ми розібрали те питання, і воно для нас закрилося того ж вечора. Але приємність в серці лишилася й донині, що є брат і сестра, якому ми є небайдужі. І спільнота, ми з 2009 року читаємо Біблію, ми так стараємося йти, у спільноту ми прийшли тільки з 2020 року. І за той час, за цей короткий термін, все, що я читав, все, що я досвідчив Бога, у спільноті воно мені порозкладалося. Тому що спільнота наскільки мудро все складено і все зроблено, що все те синтезоване знання, яке я пізнав і досвідчив за цей час, воно просто розкладало все на свої полички. Тому
Так, подобається, що дуже гарно все організовано. Тобто можна духовно зростати, бо є формації, є курси, де дають тобі інформацію, коли ти поступово, в міру твого зростання, в міру твого пізнання Бога, от та інформація до тебе поступає. І багато що Бог відкриває. Тобто дуже важливо бути в тому середовищі людей, де би вас надихали, де би вас підтримували, де би йшли з вами в ногу разом. І ще мені подобається, що так як в нас є троє дітей, і дочка у нас вже 18 років буде в липні, то подобається, що вона теж може знайти там однодумців, і також вона в спільноті є в нас молодіжна спільнота. Дуже дякуємо, тому що часом буває так, що такі діти проходять період, коли батьків не дуже хочуть чути, так, бо ми в них не такий авторитет. Але коли вони знаходяться поміж таких самих, як вони є, то там вони чують, і оце дуже добре є, коли є той провід, коли є ті люди. І дякую Богові, бо багато яких речей допомагає розкривати, бо кожен з нас насправді є дуже обдарований, талановитий, але воно десь всередині в нас то все закрито, закопано, так? А тут поміж братами і сестрами, де ти стаєш, де треба служити Богу, то Бог через інших показує, відкриває, що там ти заховав в собі, так? Ніколи би не подумала, що можу стояти там, співати, так, грати на гітарі, все десь ховалася за Олега, бо все мені здавалося, що я йому казала, ти можеш говорити, розказувати щось, а я себе там не бачу. Але Бог в кожному з нас заклав дуже багато, і Він хоче то все повитягувати для того, щоб ми могли нести то світло і ділитися тими дарами і талантами, які Він заклав у кожного з нас, щоб побільше було цього світла. То я дякую за спільноту в цьому.
Тому <clears throat> ми радимо вам не лишатися на самоті. Будьте з тими, хто йде в небо. Тримайте за руку тих людей, тримайтеся них, єднайтеся з тими людьми, які вас тянуть до гори. А спільнота то, власне, є таке місце, де завжди є ті, хто погляд свій спрямовує до неба. Амінь.